Від сьогодні у кінопрокаті стартує стрічка "Як там Катя?". Ця драма вже вразила глядачів на безлічі міжнародних фестивалів, а днями права на нього придбала одна з найбільших стримінгових платформ світу HBO Europe.
І просто зараз до нас завітають режисерка фільму Крістіна Тинькевич та виконавиця головної ролі акторка Анастасія Карпенко. Я зустріну їх. Доброго ранку, які люди! Проходьте, будь ласка, сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чарівні в чорному.
Доброго ранку, дівчата. Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Всі.
Дякуємо вам, що запросили.
Доброго ранку.
Оце діла.
О, дякуємо.
Дякую.
Ну, розкажіть, одразу хочеться спитати про жанр цього фільму і про сюжет. Ну, хоча б трішечки привідкрити завісу.
Ой, жанр. Ну, насправді це драма. Історія у нас досить серйозна. Анастасія Карпенко, наша головна героїня, грає Анну, лікарку швидкої допомоги.
Які красиві лікарі.
Дуже красиві, нереально просто красиві.
Дякую.
Вони рятують красою. І у Анни є донька, якій 12 років, і в один ранок Анна веде свою доньку до школи. І, на жаль, донька переходить дорогу і стається аварія. А за кермом машини, яка збила її доньку, дівчина, яка донька кандидата в мери. І тут починається протистояння Анни із системою, тому що Анна з одного боку бореться і за життя своєї доньки, і так само бореться за справедливість. Не хочу говорити вам більше, тому що в фільмі дуже багато поворотів, і не хочу розповісти вам все. Але це історія така досить серйозна, але цікава.
У мене одне запитання. Донька жива лишається в кінці? На вухо можна сказати, можна, якщо це спойлер.
Я думаю, варто прийти в кінотеатр і переконатись на
Тобто ми
Я просто
власні очі.
не можемо дізнатися, хеппі-енд чи ні.
хвилююсь тепер.
Це інтрига, яка буде вас тримати.
<laughs> Інтригани.
Ми знаємо, що стрічка має довгу таку історію, і вона базується на вашій короткометражці. Скільки часу тривала робота?
Досить довго, це правда.
Так.
Ми закінчили короткометражку, випустили її в 2016 році. І з того часу там також Настя знімалася в головній ролі. Власне, там ми познайомилися. Я зрозуміла, яка це чудова акторка. Зрозуміла, що я не можу просто зняти її в короткометражці і все. І насправді Настя мене надихнула на те, щоб я писала повний метр з цієї історії. І ми почали розробляти повний метр, який писали близько 3 років.
І вже в 2010 році ми знімали "Як там Катя?". Перший знімальний день у нас мав бути у квітні місяці, а за тиждень до цього почався ковід.
Мгм.
Тому ми були одним із перших продакшенів, взагалі, який зайшов у зйомки під час ковіду.
Чи буде далі серіал? Якась сотка, "Як там Катя?" Ну, і вже героїня є.
Настя має надихнути після повнометражного фільму вже на серіал, на ще більш поширену історію.
Чесно.
Ну, можливо, це вже якогось іншого режисера. Я думаю, що я вже після 2 років ковіду, а потім війни, я вже морально не готова ще цю тему ще й на серіал розповсюджувати. Але, можливо, хтось надихнеться і зробить це.
А чи правда, що фільм взагалі базується на реальних подіях?
Ну, він не базується, скажімо так, на збірному образі багатьох реальних подій, тому що я думаю, що ми всі знайомі з історіями, які відбувалися у нас в Україні. Був дуже відомий кейс Олени Зайцевої у Харкові. І, звісно, ми взяли частину щось з неї, але, на жаль, у нашій країні дуже багато є таких історій, коли, скажімо так, впливові люди збивають людей і потім користуються своєю владою. Тому ми проаналізували декілька таких кейсів і створили такий збірний образ з них.
В кінці хеппі-енд чи ні?
Приходьте в кінотеатр.
Та й вже в якийсь момент просто проколиться людина, скаже. Та ні. Так, а наскільки ми знаємо, це ваш режисерський дебют як повного метра і ваш акторський дебют в роботі в повному метрі, так?
Ну, насправді, в мене вже була робота в повному метрі, але як в статусі головної героїні, так.
Головної героїні. Які ваші відчуття? Як це?
Я маю сказати саме про співпрацю з Крістіною.
Та що хочете, кажіть.
Ні, бо це для мене важливо, адже на майданчику у мене
Добре. Правда, бо попереду ще може бути серіал. Все вірно.
була можливість бути співтворцем, адже я ставилася до проєкту як до свого власного, особистого, в якому мені надзвичайно все важливе.
О. Угу.
І зазвичай, ну, на майданчиках мій досвід показує, що твоя така занадто велика участь в процесі, вона не потрібна.
Угу.
Коли ти переймаєшся чимось, коли ти бачиш якісь, можливо, недоліки чогось, я маю на увазі якісь, ну, ерунду, там, забули поставити чашку, або там фрукти не мали стояти на столі, і ти включаєшся і починаєш приймати участь в цьому процесі, тобі кажуть: в тебе яка робота? Займайся цим, будь ласка. Тут в мене була можливість повністю бути співучасником, повністю радити, радитись, думати, перейматись. І це для мене кайф. Це для мене мій акторський кайф.
Угу.
Ну, але я також маю зазначити, що просто Настя така акторка, з якою дуже комфортно співпрацювати, і яка може бути повноцінним співтворцем. І мені було важливо, щоб вона зі мною це створювала. І взагалі, як я вже казала, тому що вона мене надихнула розробити цю історію повний метр. І коли я писала, я мала в голові образ Насті. І це насправді для багатьох <clears throat> сценаристів дуже рідкісний досвід, тому що часто ти, коли пишеш сценарій, образи в твоїй голові, вони досить абстрактні, і потім лише коли ти кастингуєш, щось в тебе матеріалізується.
Угу. Угу. Угу.
І це такий класний бонус, коли ти вже конкретно знаєш, про кого ти пишеш. У нас було, ми вже багато показали фільм у світі, і нам завжди говорили, перший коментар завжди про Настю, говорять: "Боже, яка у вас чудова акторка, як ви її знайшли?" І я просто розумію, що свідомо чи підсвідомо, звісно, всі ці роки я спілкувалася з Настю, ми вже стали близькими подругами. Я думаю, що якісь риси її характеру <clears throat> я перенесла у цей сценарій, тому я думаю, що вона настільки натурально і органічно стала частиною цього фільму.
Угу. До речі, про багато разів показали вже фільм у світі. Та ми знаємо, що за цей фільм Настя отримала приз за найкращу жіночу роль на міжнародному фестивалі у Локарно. Поділіться от враженнями своїми взагалі, от як воно відчувати, що визнають твою роботу, та?
Для мене, я не хочу, щоб це звучало ну, невірно трактовано, але коли мені Крістіна повідомила про це, для мене це було ніби логічне продовження нашої роботи. Адже у нас була дуже потужна команда і дуже сплочена. Ми всі працювали як один організм. І ми так багато віддали туди своєї любові, <clears throat> своєї енергії, своїх сподівань, що мені здавалося це абсолютно логічним, що ми маємо отримати за це нагороду. Правда, правда. І я була щаслива, неймовірно щаслива, але якось це була така спокійна радість. Отак.
А фільм вже катається по фестивалях з 22-го року. Де він вже побував? Які самі такі визначні фестивалі?
Ой, у нас там близько 30 фестивалів по світу.
О.
Ну так, ми почали у Швейцарії, у Локарно. Це, до речі, один із найбільших саме глядацьких фестивалів.
Угу.
Потім був Стокгольм, Севілья. Зараз у нас також на цьому тижні показ в Лондоні. Дуже багато країн Європи, в Америці ми були в Санта-Барбарі, це також у них один із таких відомих фестивалів.
Клас.
Тобто, в принципі, а в Ріо, ну, всі частини світу ми об'їздили.
Ну, нарешті до України доїхав.
Нарешті, нарешті, ми самі дуже радіємо цьому.
Так.
Це круто. Дякуємо. Дякуємо за те, що завітали до нас. І дійсно бажаємо вам вдалого прокату в Україні.
Дякуємо.
Дякую вам, дякую, що запросили.
Будемо сподіватися.
Приходьте до нас, і ви дізнаєтесь про хеппі-енд.
Обов'язково.
О,
Такий хеппі-енд.
Дякуємо вам дуже.
вау! Дякую!
Ха-ха, такий хеппі-енд. Ахаха. Супер.
Дякую.